Справжні дива для малечі. Напередодні новорічних свят у Запорізькому центрі реабілітації дітей з інвалідністю влаштували зимову казку. Завітав туди і Святий Миколай. Для гостей підготували веселі танці та конкурси.
Дуже вдячні Метінвест за організацію сьогоднішнього свята. Також вдячні за те, що вони прийняли участь в проєкті сенсорної кімнати, і наші діти мають змогу проходити корекційні заняття в оновленій сенсорній кімнаті.
Минулого року в сенсорній кімнаті центр власними силами зробив ремонт. Вдалося придбати сухий басейн та зіркове небо для корекційних занять. На святі Метінвест презентував сертифікат на сто п'ятдесят тисяч гривень для доукомплектування сенсорної кімнати необхідним обладнанням.
Отримавши сертифікат від Метінвест, маємо велику надію на те, що ми отримаємо більше для цієї сенсорної кімнати. І особливо в цей час, от тяжкий якраз ну, під час війни, дітям дуже потрібно знімати психологічну напругу. Сенсорна кімната якраз для цього вона і потрібна.
І малеча, і батьки у захваті від свята.
Дуже дякуємо за подарунки, дуже дякуємо. Я бачу щасливі лица дітей, які отримують такий праздник, такі подаруночки. І взагалі скажу так, що дуже приємно, коли звертають увагу, не глядячи на якісь проблеми, все-таки на дітей, які мають вади.
Завітав Святий Миколай і до цієї великої родини вимушених переселенців з Михайлівки. Вдома для малечі провели конкурси, вікторини та танці.
Лепим, лепим ком большой. И еще раз нагребаем, лепим, лепим ком другой.
Від компанії «Метінвест» дітям подарували гаджети та великий набір побутової техніки. Тепер на новій мультиварці Анастасія дивуватиме молодших сестер своїми кулінарними талантами.
Меня брат научил, и мама. Я могу там борщ приготовить, суп сырный.
На жаль, мама дітей загинула ще у квітні в окупованій Михайлівці. Опікується малечою двоюрідний брат Олександр. Тепер родина будує нове життя у Запоріжжі, і Метінвест допоміг у цьому, передавши родині необхідну техніку.
Брат ходит на футбол, там тренировки, а я дома сижу. Ко мне там иногда хожу гулять, но не очень люблю. Подружки приходят иногда. А так нормально все. Помогаю.
Фінансова допомога від Метінвесту та організація новорічного свята, каже Олександр, дає надію родині та можливість відволіктись від жахіть війни.
В Запоріжжі завжди вибухи, дуже гучно, і треба як-то дітей відволікати від цього. Тому це дуже важливо. Привезли дітям подарунки, вони дуже раді, я бачу. Вони не звикли, напевно, до такого. Тому привезли дуже багато чого, дуже багато техніки.
Загалом до новорічних свят Метінвест реалізував десять соціальних проєктів для українських багатодітних родин та соціальних організацій у містах присутності компанії.